В сьогоднішньому випуску «П'ятого поверху» ми розкажемо вам деякі нюанси мийки власного авто. Покажемо, як правильно встановлювати лічильники тепла, розкриємо таємниці довговічного паркету та доведемо необхідність фільтрів для води.
Доброго дня, це програма «П'ятий поверх». Як завжди, у цій порі спробуємо бути корисними та приємними для вашого перегляду.
Приємними для приємними для перегляду – це тоді, коли можна буде взяти телевізор, скрутити його в рулон паперу, віднести кудись і там дивитися. Оце корисно і приємно для перегляду. А так.
Ну, я просто хотіла привітатися насправді з глядачем, а тут така одразу інформація, якось так несподівано трошки.
І мені просто на очі потрапила стаття про двадцять супервинаходів, які змінять життя людини в найближчі тридцять років. Так от про ось той телевізор з м'яким екраном, як рулон паперу, це звідти.
Ну, головне, аби такий рулон паперу не замінив інший рулон паперу <laughs> в такому місці.
Буває ситуація.
Ото буде вже справжнє технологічне майбутнє.
Насправді, от про те, що там все написано, верніше про ті всі винаходи, які вже в процесі реалізації, це насправді якийсь фантастичний фільм, який ми, можливо, ще встигнемо подивитись.
Ну, головне зараз встигнути подивитися наш перший сюжет і потім вже розкажеш про майбутнє, добре?
Добре. З настанням холодів в багатоквартирних будинках включається централізоване опалення. І з одного боку це начебто благо цивілізації, але з іншого, побачивши рахунок за надані комунальні послуги, ми відчуваємо себе обдуреними. Але якщо ви хочете створити в квартирі комфортні умови для проживання, при цьому оплачувати тільки ту кількість тепла, яку спожили, то вам допоможуть квартирні лічильники тепла.
Задача прибора учета э, выдать информацию, какое, какую, какое количество температуры потребила ваша квартира или ваш дом. Эти все приборы, которые мы устанавливаем, имеют у себя архив. Он сохраняет все показания температуры, сколько воды прошло, какого числа прошло, какая температура была подачи обратки. То есть, поставив такой прибор, вы уже на равных сможете спорить о чем-то со своим ЖЭКом, со своей теплоснабжающей организацией.
Тож для того, аби встановити лічильник обліку тепла, вам необхідно отримати дозвіл на встановлення квартирного лічильника від балансоутримувача будинку. Для цього потрібно заповнити заяву і подати її на розгляд, отримати технічні умови на встановлення квартирного теплового лічильника в теплопостачальній організації, розробити проект, звернутися в організацію, яка виконає монтаж, укласти додаткову угоду по договору про теплопостачання з теплопостачальною організацією і після цього опломбувати прилад і місце безпосереднього його монтажу. Що ж стосується самої розробки проекту, то він необхідний задля правильної установки лічильника та коректного нарахування теплових витрат.
Проект должен составляться обязательно сертифицированным проектировщиком. Ни одна теплоснабжающая организация не примет проект от несертифицированного проектировщика. Также обязательно должна быть лицензия предприятия. Предприятие монтажное должно быть лицензировано обязательно и должно иметь по... Э, есть такой додаток в лицензии, сейчас я вам покажу, вот есть такой додаток. Обязательно должно быть указано, чем это предприятие имеет право заниматься.
Після того, як у вас на руках виявився готовий і узгоджений проект, можна приступати до монтажу.
Для этого мы поднимаемся в квартиру, перекрываем воду и выясняем, какую именно перекрыли, и туда и ставим счетчик. В дальнейшем нам нужно в эту всю систему врезать счетчик, который будет считать количество прошедшей воды. На систему, на трубу обратку мы устанавливаем еще один датчик, который электронный, считает и сообщает прибору, с какой температурой возвращается вода. Вот этих показаний, вошедшая температура воды, общий объем прошедшей воды, а также выход, температура выхода воды достаточно для прибора, чтобы посчитать, сколько потребила квартира тепла. Потом мы это все закрепляем, включаем, проверяем, чтобы ничего не текло, и заполняем документацию, которая потом дальше пойдет уже теплоснабжающим организациям.
Коли прилад змонтований, в теплопостачальну організацію направляється лист, до якого додається узгоджений проект. Метою листа є виклик фахівця-метролога, що відповідає за постановку на облік. Зверніть увагу, лічильник має бути сертифікованим в Україні, тобто занесеним в Державний реєстр засобів вимірювальної техніки. Що ж стосується вартості на прилад обліку тепла, то вона стартує від трьох з половиною – чотирьох тисяч гривень, в залежності від типу лічильника. Тож, як ви вже зрозуміли, встановлення лічильника тепла – це не засіб економії, а лише необхідний і стимулюючий до неї чинник, адже відтепер ви будете платити тільки за те, що реально використовуєте. Це програма «П'ятий поверх». Ми встановлюємо лічильники і обговорюємо винаходи майбутнього.
Ну, у всі часи люди намагалися віднайти відповідь на питання вічної молодості. І щось мені підказує, що у наш час з нашими технологіями ми вже близькі до е, розгадки вічного життя.
Чого? Ну, вічного не вічного, але вже зараз розробляють такі клітини, які дозволяють заморозити свій вигляд на тридцять років. От тут написано, що ви в шістдесят років робите собі ін'єкцію і виглядаєте до дев'яноста на шістдесят.
Ну, якось, мені здається, у шістдесят років зробити ін'єкцію, по-перше, до шістдесяти потрібно у наш час дожити, а по-друге, е, так, а по-друге, ну хто хоче собі робити ін'єкцію у шістдесят?
З нормальним фейсом, так. Ну, напевно, ті, кому вісімдесят.
Ну, це хіба що. Ну, насправді, я б от зробила у тридцять років і на тридцять років до шістдесяти, оце я розумію, така ін'єкція.
Але є один нюанс, да?
А є один нюанс, от, е, там не написано, що після тридцяти років відбувається.
Значить, тридцять, тридцять пройшло.
Так.
Ти просто напередодні дня народження йдеш, робиш собі ще одну ін'єкцію і знову виглядаєш на тридцять. Все.
Ясно. Ну, я гадаю, що обом потрібно обов'язково робити таку ін'єкцію, тобто чоловіку і дружині. І, по-друге, і сьогодні, і в майбутньому впевнена, що вічної молодості не буде без чистої води. Про це наш наступний сюжет.
Усі кажуть, пити води треба багато, але як дізнатись, скільки саме? Виявляється, є спеціальна формула, за допомогою якої можна вирахувати власний обсяг необхідного споживання води. Вашу вагу треба помножити на три та поділити на сто. Тобто людина з вагою шістдесят п'ять кілограмів повинна за день випити майже два літри води. Зазвичай необхідну кількість води для нашого організму ми беремо з-під крану і потім очищуємо різними способами. А чи можливо дізнатися, що саме міститься у такій воді без складних хімічних експертиз? Зараз спробуємо з'ясувати. Для нашого першого експерименту потрібно насправді кілька крапель вашої води з-під крану. Їх необхідно нанести на чорну або дзеркальну поверхню. Далі необхідно зачекати всього кілька хвилин, поки вони висохнуть. Після того, як наші краплі води висохли, і ви побачили слід на тарілці ось такий білий, це означає, що у вашій воді міститься висока концентрація солей. І таку воду теж необхідно обов'язково очищувати. Для другого експерименту ми підготувалися напередодні і за три дні набрали з-під крану воду у пляшку і поставили у темне місце кімнатної температури. І якщо, не дай Боже, за три дні вода у вашій пляшці стане, як у мене для експерименту, такої жовто-зеленого кольору, ну то це означає, що така вода містить водорості. І я не знаю, вона потребує неодмінної очистки, а можливо навіть і звертання до якихось спеціальних служб. Насправді зараз знайти бездоганну воду практично неможливо. У народі використовують такі методи, як чистка води активованим вугіллям, йодом, марганцівкою. Ну, а більш терплячі люди навіть заморожують воду. Всім відомо, що тала вода дуже корисна для нашого організму. Але ж скільки по об'єму необхідно заморозити води і ще й на всю родину. Тож, зрештою, люди у більшості своїй схиляються до фільтрів. Сьогодні у магазинах великий вибір фільтрів для води, і я особисто порадила б за їхньою покупкою відправляти чоловіка.
При выборе фильтра э, желательно уточнить, для чего. Есть для кухонных изделий, то есть э, ставится отдельный маленький краничек, в комплекте которого фильтра идут, э, для питья, либо же это для общей э, системы квартиры.
Найпростіші та найдешевші кувшинні. Фільтруючим елементом тут є активоване вугілля або ж іони срібла. Вистачає такого фільтру лише на кілька місяців.
Кувшины, они рассчитаны на определенно от одного до двух э, месяцев. Все зависит опять-таки от э, объема воды, пропускаемого через него, до восьмидесяти литров.
Натомість фільтри зі зворотнім осмосом – передова система очищення води. Вона очищається не тільки від механічних забруднень, пестицидів, хлору, а й бактеріального і мінерального забруднення.
Чистка идет э, грубая, груб, э, грубых частиц, э, средняя и финишная чистка. Если же система обратного осмоса, как говорится в народе, мертвая вода, и уже дополнительно пятая фильтрация идет насыщение воды качественными веществами для употребления. Также в комплекте идет резервуар для отстойника воды. Всегда будет свежая, качественная, хорошая вода.
Ще більш високим ступенем очищення води відрізняються вбудовані фільтри, ті, що підключаються безпосередньо до водопровідної труби.
Если же это для системы общей квартиры, то здесь уже немножко другие идут фильтра. Они идут обычные колбовая основа. Есть различных функций. Есть очистки хлора, есть очистки крупных частиц, также мелких. Также есть угольные фильтра. Рекомендованная замена уже зависит от качества воды и периода эксплуатации.
Який би варіант ви не обрали, пам'ятайте, картриджі необхідно міняти обов'язково не рідше, ніж раз на півроку. Щодо цього не полінуйтесь ознайомитись з рекомендаціями виробника, адже з часом на картриджах можуть з'являтися бактерії і мікроорганізми, незалежно від того, чи користуєтесь ви водою. А от строк роботи самого фільтра не обмежений. У багатьох європейських містах воду з-під крану можна пити абсолютно спокійно навіть дітям.
Ну, Європа взагалі дивує. Зараз в Європі працюють над тим, аби на вулицях з'явилися біолюмінесцентні дерева.
Ну, я так розумію, вони будуть світитися, що означає біо?
Вчені просто додумалися перенести до ферментів дерев деякі ферменти тварин, таких як медузи чи світляки. І таким чином дерева будуть виглядати як ліхтарі.
Класно, а головне, без енерговитрат виходить, правда? От я завжди захоплювалася вченими, винахідниками. Вони можуть от додуматися до таких простих речей.
Нічого собі просто. Це треба взяти тваринні ферменти і передати їх рослинам. В тебе так все просто дуже, Машо.
Ну, просто, не просто. От паркет – це просто?
Абсолютно просто.
А не так все просто. Дивлячись на паркетну дошку в магазині, можна спіймати себе на думці, що перед вами ламінат, і лише ціна та вказівник говорять вам про відмінності, але це лише на перший погляд. Чи одне й те саме паркет і паркетна дошка?
Традиционный паркет, который по технологии укладывается на фанеру, он будет лежать очень долго, беспроблемно, если его правильно уложить. Но у него есть маленький изъян, он дорогой. Потом подключился маркетинг и придумали деревянный пол в виде паркетной доски. Внешне это действительно похоже на паркет. Это теплый пол, потому что дерево все-таки, он достаточно экологичный.
Естетичність паркетної дошки в першу чергу визначається тим, яка деревина була використана для створення її верхнього шару. Для виготовлення матеріалу використовуються як поширені види деревини, так і екзотичні. Паркетна дошка, виконана на основі дуба, берези або клена, обійдеться вам дешевше. Проте майте на увазі, що елементи з бука чи клена сильніше реагують на коливання вологості повітря в приміщенні, ніж дошки із інших порід деревини. Тому кленовий та буковий паркет не рекомендується укладати на теплу підлогу, а також в кухні і коридорі. Я там вирішила для себе обрати паркет.
Паркетну дошку. <laughs> На що мені необхідно звертати увагу?
Обязательно все-таки смотреть на страну происхождения. У нас в Украине есть производители, которые экспортируют в, там, в тридцать семь стран мира. Не нужно бояться украинского совершенно. Любая доска плавающим способом уложена, она будет поскрипывать. Если она уложена прямо на стяжку без фанеры, ну, к примеру, хотя по технологии она должна была быть уложена на фанеру, она тоже может поскрипывать. И когда люди просто, ну, начинают э, удешевлять на стадии там, укладки, они получают отрицательный результат, и у них складывается мнение о том, что доска плохая.
А, тобто вони думають, що це дошка винна.
Конечно.
Паркетна дошка – міцне підлогове покриття, яке буде служити в будинку довгі роки, але лише за умов його правильного укладання.
Паркетная доска, которая закрывается в замок, кликовое соединение.
Угу. Так.
Этот метод называется плавающим. Почему не ремонтопригоден? Потому что когда вы замечательно уложили этот пол и когда расставили всю мебель, то заменить дефектную планку не представляется возможным, потому что для этого нужно сделать еще один ремонт. На сегодняшний день самый э, экологичный способ укладки паркетной доски непосредственно на стяжку э, при, с применением технологии Вермос. Это симбиоз двух технологий. Это доска, которая непосредственно клеится к основанию.
Перед початком робіт огляньте паркетні дошки на предмет дефектів. Пошкоджені елементи відкладіть в сторону. Краще їх не використовувати, в крайньому випадку їх можна укласти на початку або кінці ряду.
Перед укладкой нужно непосредственно вскрывать коробки, то есть не за день, за два, а непосредственно перед укладкой. Это для того, чтобы избежать вот этого коробления, потому что потом даже в замки сложно попадать. То есть поэтому это так и сразу укладывать, сразу, да.
Mm. Тобто от треба відкривати і одразу укладати.
То есть она тогда минимально еще деформирована, но а дальше она уже в силу погодных условий в вашей квартире, влажность, температура, она начинает принимать там разнообразные формы.
І наостанок, для того, щоб використовувати паркетну дошку довгі роки, важливо не порушувати правил експлуатації. Слідкуйте за температурою в приміщенні, вона не повинна бути вища або нижче вісімнадцяти-двадцяти двох градусів тепла. Намагайтеся тримати паркетне покриття в чистоті, завжди стежте за рівнем вологості в приміщенні. Якщо ви використовуєте систему утеплення підлоги, то важливо проконтролювати, щоб все було рівномірно розподілено по поверхні. А в перший місяць використання теплих підлог слід включати їх максимум на половину потужності.
Найяскравіший кадр для мене, пов'язаний з паркетом, це фрагмент з фільму «Пригоди Шурика», де на будівництві циклювали паркет.
Ну, давай не будемо вдаватися у спогади, краще подивимося у світле майбутнє і що нас там ще чекає такого.
Наприклад, до дві тисячі двадцятого року прогнозують появу десяти мільйонів безпілотних авто, що е, в рази зменшить кількість смертей у Д Т П.
Ну, взагалі зараз от складно уявити, викликаєш ти таксі і приїжджає авто без водія. Ну, от я просто не уявляю, як взагалі таке можна сісти.
Ну, тоді тобі сподобається поява в Норвегії до дві тисячі тридцять п'ятого року е, підводних плаваючих мостів. Круто.
Взагалі на нас чекає таке, знаєте, веселе майбутнє.
Так.
Будемо їздити на авто без водіїв по підводним мостам.
Так.
Так? І всі, я думаю, всі пасажири мають бути у памперсах.
Ні-ні-ні, одразу всі відходи будуть перероблятися на паливо, я так думаю. Ну а поки за кермом сидять люди, наступний наш сюжет буде їм до нагоди.
Кажуть, автомобіль не розкіш, але ціни на бензин все частіше доводять нам протилежне. До того ж і догляд за автомобілем влітає в копієчку. Сьогодні ми спробуємо навести порядок в автомобілі без дорогих чисток за допомогою простих лайфхаків. Почнемо з ревізії багажника.
В машине я езжу всегда и вожу в ней все. Вы знаете, в связи с тем, что у меня дети, поэтому у меня в машине есть и сменная обувь, и игрушки, и даже есть несколько журналов. Полквартиры, соответственно, ездит всегда со мной.
Насправді, чим більше ви зберігаєте в машині, тим більше витрачаєте. Кожні додаткові сорок п'ять кілограмів ваги збільшують витрати палива на два відсотки. А за літо чого тільки не возили в багажнику і маринад для шашликів, і картоплю з дачі. Якщо щось таке пролилося, в багажнику залишився неприємний запах, посипте трохи соди та пропилисосьте. І от і все, почистили багажник, переходимо до салону. Насправді, позбавитися плям у салоні допоможе такий народний засіб, як вода і додавання до неї перекису водню та ефірної олії лимонної. Перекис водню руйнує більшість видів плям на оббивці, а лимонне масло допомагає боротися з особливо стійкими плямами. Розпиліть засіб і залиште на кілька хвилин, а потім за допомогою щітки почистіть оббивку. За літо на лобове скло наліпає багато мошкари, пилу та смоли від дерев. Допоможе очистити таке брудне скло звичайний столовий оцет, який є у кожного на кухні. Зараз спробуємо, як воно насправді працює. Перевіримо. А я нагадую, що сьогодні ми перевіряємо поради з інтернету, як економно помити авто. І всюди можна побачити таку пораду, як почистити фари зубною пастою. Якщо вірити інтернет-порадам, зубна паста здатна не лише відчистити пил, а й прибрати дрібні подряпини. Насправді, усі ці засоби з оцетом і зубною пастою мене вразили тим, що після цього залишаються великі розводи, а тому просто обов'язково під рукою мати воду. І все це змити водою. Зубна паста вкотре довела свою бездоганність, вона очищує не лише зуби, а ще й фари. Ось ця помита звичайним засобом для миття посуду, а ось ця почищена із за допомогою зубної пасти. Різницю видно?
Насправді, якщо у вас вдома десь завалялася ось така ароматизована свічка, яку так полюбляють дарувати колеги на роботі, то її можна покласти до авто, і вона чудово замінить спеціальні ароматизатори для машин. Свічка буде потроху танути та розповсюджувати приємний аромат. Нагадаю, що ми спробували поради, які найчастіше зустрічаються в інтернеті. Вони дійсно дієві, але потребують багато аксесуарів, як на нашу думку. Тож вибір завжди залишається за вами.
Ти знаєш, я оце подивився сюжет, і мені здається, це досить непогана ідея, коли дружина миє ваш автомобіль раз на місяць, це класно.
Ну, на правах дружини скажу, це класно, але давайте так раз на рік, наприклад. Добре? Ти не проти?
Ну, таке. Автомийки є завжди.
Автомийки, а взагалі я думаю, що із такими технологіями незабаром автівки будуть самоочищуватися.
Взагалі, в будь-якому разі, я впевнений, що майбутнє це непогано, і навпаки, воно допоможе людям, і в них з'явиться багато вільного часу.
Ну, завдяки винаходам.
Вільного часу на романтику. Так, так.
Правда? Ну, а ми, як завжди, чекаємо листи на нашу електронну пошту п'ятий поверх равлик Укрнет.
Зустрінемось на цьому ж каналі рівно за тиждень.